Бабку клич. Хто знає бабок, хай для викладки машини.
Зараз цього ключа не вернеш, <laughs> ти будеш всю жизнь ним крутити.
Тачка зроблена. Друзі, привіт, друга серія. Наш гольфик. Ох, маленька предісторія. Ми його почали робити. Ходову хлопці зробили, фільтра масла, але хлопцям військовим терміново потрібно його було віддати. Ми віддали. Він проїхав 900 кілометрів і накрилася болт ГРМ. Як наслідок клапана і так далі. Тому дивіться, як ми чпокаємося цю всю серію.
Що? Ох, і жизнь.
Бачиш, всередині вже така чорненька.
Угу.
Оце вже воно давненько, вже воно десь тріщина вже була.
А як його достати? Що ж це за хуй така?
Бабку клич. Хто знає бабок, хай для викладки машини.
Не. Доводиш, болт не гнивший.
Як там? Ганя є?
Оцей кант, тільки ця колодка всередині, поняв?
Угу. Ну це все нове.
Це все нове. Стойка і пружина нова.
І салінблок причому.
Сайлентблоки оцей міняний, оцей міняний.
Угу.
Зі тої сторони написано так само.
Піднімай ось, чи що це?
Та все, ну і що, ми там ззаді ж нічого не поставили.
Ні.
Ну і типа ГРМ, але ГРМ накрився.
Да. Ну, ГРМ тільки ремень підійшов.
Це болт. Ну все. Машина поїздила кілометрів 900 і сказала, що вона більш не хоче їхати. Поламався болт ГРМ.
Ми її реанімуємо.
Реанімірую. І ще ці соски накрились потім.
Соска рвеш між зуби, блядь.
<laughs> Так що так. Дубль 2.
Ну все, і ми поняли, що в тебе, блядь, нова камера, куплена вся хуйня. Мій карман. Уйди не.
Коротше, ну я вернувся ось цей ГРМ. Всередині ось цей болт. Ось він.
А я не поняв, що за може, блядь, обідався, чи що.
Да, бо вас пізда і вас треба обіжати.
Я не знаю,
Вас треба всіх.
дзвонить той Ляшура. Що коли готово? Я знаю, що ти з ним тут созванюєшся. Кажу, буде в неділю готово. Точно? Точно, я приїду візьму. Ну, значить, ти в курсі, бо ти йому її даєш. Значить, ти в курсі, я ж не при чому, я тільки роблю, мені там хто її забирає.
Зараз ми його прив'яжемо. Качнем добре, щоб він хоч нас понімати почав маму, покидав.
Це я розумію, просто треба машину нормально відтестовувати. Треба було мені їй дати пизди, щоб вона в мене поламалася, вона не у них.
Дати пи*** за таке, але.
Я коли машину роблю, я 2 дня їжджу і її
Чого ти не розкручуєш?
Бач, тут теж попідтікати почало, бач? Оце треба пересиліконити, бач, вода тече. Десь тече ці.
Ну, вони її забрали, самі протестували, ну, зараз.
І тут, а бачиш, така сама з-під термостата.
Послухай, по суті машина стояла. Що ти хочеш з нею?
Ну, виріс, але та це не правильно.
Зараз подивимося, що ця штучка зробила, бо може. Що вона ще може на що повпливала на ці два стакани?
Гідрокомпенсатори. Ну, чи ж загнуло клапана, зараз побачимо, зараз піднімемо, буде видно точний результат.
Як хірург, чи як там патологоанатом каже, вскриття покаже.
Щинив, а потім побачив. Подожди, бо зараз може він щось
Приклиняний, наверное.
О, щось почав. А це і ні. А там. А так можна бити молотком?
Да.
Угу.
Чим його сірі дай нам отвертку.
Якщо не можна, ну дуже сильно треба.
То можна.
Покажи, як ти вмієш пхати.
А ти ж там настроїв рацуху, казав. Я рацуху настрою вже все,
Отрегулировали клапана і пішло, каже.
Ну, поршневу групу,
О, о. Диви, воно ж капає.
Наверно, сім'я.
І що це буде тепер?
Давай приваримо нахуй сірий.
Як приварив?
А як ти його витягнеш?
А я що ти друге вставиш, як ти привариш?
У мене ж гідрики є другі.
Та ні, давай щось попробуємо.
Ну, подожди, у мене є запасні гідрики, що ти париш? Знімай ще ні. Ти зараз його не закачаєш, він буде грати, сівший.
Да.
Да.
Та це взагалі диви, він тупо забитий. А, він забитий.
Давай, варку, давай.
На що зварку?
Зараз приваримо їх.
Бач.
А. Ну, я думаю, ти взагалі хотів приварити.
Сидить.
А робиться такий лайфхак. Ти маску що не вдягаєш?
Не.
Молотка треба було взяти.
Нашу.
Накрути молотка собі.
А що тебе дальнобойщик чпокнув за ключа?
Та це вже ти сука, не принесеш ключа, я всю жизнь не будеш крутити.
До нього?
Я вже їх не остання віддав їх.
Зараз буде досвід. О!
Форсунки тягнуть так, Серик.
Остався, задавило його нахуй. Клапана цілі, походу.
Да?
Давай щось тут це. Та геть клапан ліз через продавив, блядь, цього, його треба витягувати, серед. Давай ще ти сторону так проваримо, отбий. Ото гідрика. Дніпроемовські ці, блядь, сварочні, так, блядь.
Та ти ж гусятина продав.
Ні.
Що, він ще в тебе брав його?
Ні. Я не продавав.
А цьому
А чо?
загнутий, бачиш, як він сидить по висоті, бачиш, від цього.
А вниз, типа?
Да, він там завернутий. Да, та смисла не ну, давай же цього витягнемо, щоб потім не розсухарювати. Зараз цього дьорнемо далі піде.
І що тепер це там?
Тягнути голову треба.
А що ж воно так сталося?
Болт старий, понимаєш? Вот это тут десь гуляло воно там.
Від цього на цьому
А цьому не п***. Цей сидить. Один, серий.
скільки діла не міняє, вже як зима тут стали такий.
Коротше, хлопці цілу ніч робили гольфа і пару днів. Ось кривий клапан, не знаю, чи це камера, відеокамера передасть. І гідрик. Так само. Фу-фу. Війшов в сраку. Прокладки не підходили різні частини, але нічого. Дійшли туди, там нижня прокладка теж була підгнивша, але її поміняли на нову хлопці. Як спалося? Нормально?
Лучше всіх.
То до якої години ви робили її?
До півп'ятого.
До 4:30. Клас. Ауді, видно, пише. Коротше, їдемо робити розвал ще. Подивимося, що там по шині. Якщо шина нормальна, ще до зими хай поїздять. Якщо не нормальна, то прийдеться купляти другу. Зараз ще глянемо, що там у нас по цьому гольфу. Зараз хочу на ньому проїхати, дати йому трохи газу, побачити, чи витримає, чи не витримає. Ну і будемо їздити декілька днів. Зараз ще завеземо на мийку, щоб хлопцям було приємніше її забирати. Хоча б якийсь був мінімальний настрій. І все. Завтра розвал. Такі мінімальні ще поправки і все. І тестування.
Авто помите. Да ти що? Оце олдскул. Але коротше, він сильно димить. Не їде так, як їхав. Зараз ще будемо гратися з ним, що не так. Ось у нас ми взяли з розборки шкіф, він кривий, ось там. А на чому цей шкіф стоїть, як воно називається? Ну коротше, будемо цей шкіф міняти. Почав дуже сильно диміти. І не так рушає. Коротше, будемо ще чпокатись, зробимо вже по-нормальному. Бодя, що ти гольфа не доробив?
Да. Болт був скручений всередині. Хлопці замінили ГРМ, помінявся натяг трошки. Та й воно не пішло, проїхали вже вони конкретно, десь 1000 кілометрів. Хоча того болта, якби при заміні ГРМ той болт абсолютно не викручується, то ми якби його не заміняли. Але приїхали хлопці, проїхали деяку відстань, і болт сам відчався десь від вібрації, не відкрутився, він зломився, тому що вже при дефектовці болта було видно, що внутрішня тріщина вже давним-давно була.
Угу.
Замінили болта, повністю висверлили того, замінили болта, поміняли нову шестерню, замінили нові клапана, попритирали гідрокомпенсатори, поставили та й нова прокладка. Якби це непогано, це краще, щоб хлопці вже не боялися, що проб'є без прокладку, бо прокладка стояла азбестова.
Угу.
А тепер прокладка стоїть металева, на шліфовану головку, на все, тобто це ще набагато в рази краще, щоб будуть не переживати, що можна десь пробити голову, пробити іти гази в систему, тобто це вже зроблено якби чуть не половина мотору. Замінені гідрокомпенсатори, нові клапана, тобто ідеально все.
А ти що, в дальнобойщика, коли гольфа забрали, ключа просив?
Да.
А він те що проклинав?
Ні, він сказав просто, якщо каже, цього ключа не вернеш, то будеш всю жизнь ним крутити. Я так, не принесеш ключа, я всю жизнь не будеш крутити. Їдем, кажу, кум, давай, кажу, це, давай, кажу, ключа собі зараз. Ні, ну, давай стан, він там ключа, каже, я там буду крутити.
Ну, коротше, якось так. Дивіться, що буде далі.
Щось не то нижче опусти. Ні, от ще нижче до мене, до себе. Во, а це заверни тако, чуть-чуть повертай. Во, отак, давай, туди. Раніше.
Нормально залишилось. Все, тачка зроблена. Сідайте. 5. О, кум.